Днями Ічнянська громада отримала суттєву гуманітарну допомогу від Австрії. Це великий комфортабельний автобус для перевезення школярів. Почесну місію передачі транспортного засобу виконав начальник Прилуцької військової адміністрації Володимир Чернов.
Хотілося б подякувати нашим партнерам, які і іноземним партнерам, які допомагають. І знов-таки завдячуючи обласній військовій адміністрації, організації Міністерства освіти, Міністерства освіти стосовно того, що ми продовжуємо піклуватися про наших діточок, тому що гарна освіта, гарне навчання наших дітей – це запорука нашого майбутнього. Сподіваємося, що цей автобус допоможе покращити освіту і надати можливість діткам Ічнянської громади отримувати якісну освіту. Ще раз дякую обласній військовій адміністрації, Міністерству освіти і іноземним партнерам з Австрії, хто долучилися до такої благодійної допомоги.
Ічнянський міський голова Олена Бутурлим подякувала за сприяння Чернігівській обласній військовій адміністрації, Міністерству освіти і науки України, а також Прилуцькій районній військовій адміністрації та, звісно ж, народу Австрії за таку значущу підтримку.
Для нашої громади це важлива і знакова подія, тому що в умовах сьогодення і в час воєнного стану отримувати таку підтримку це ну, дуже важливо і просто необхідно, ця допомога. Щиро дякую за підтримку обласній військовій адміністрації в особі голови В'ячеслава Чауса. Дякую за постійну підтримку і сприяння нашій Прилуцькій районній військовій адміністрації, зокрема вам, Володимире Олексійовичу, що ви постійно на зв'язку, сприяєте всіляко і не залишаєте нашу ічнянську громаду поза увагою. Це ми дуже цінуємо і безмежно вдячні вам. Ну і, зокрема, наша держава сьогодні не може обійтися і без допомоги іноземних донорів. І в даному випадку дякуємо ми австрійським партнерам і дякуємо за сприяння Міністерству освіти і безпосередньо пану Шкарлету.
Те, що якщо міжнародна спільнота долучається до цієї підтримки, допомоги, то ми все-таки маємо цю підтримку серед наших партнерів. Нас підтримують, значить ми робимо все, все правильно. І це нас тільки наближає до перемоги, ми обов'язково переможемо, тому що нас підтримує міжнародна спільнота, зокрема Європейський Союз. Тому ми вдячні і сподіваємося якнайшвидшу перемогу, щоб наші дітки їздили вже по мирній дорозі, в мирній державі на
І за якісною освітою.
<laughs> за якісною освітою.
За словами очільниці громади Олени Бутурлим, транспорт передадуть на освітні потреби.